Друзі, всім привіт! Вечірній виїзд на Дніпро, фідерна риболовля. Знаходжуся на газопроводі. Сьогодні виїхав трішки раніше на вечірню риболовлю, ніж минулого разу. Визначився я вже з дистанцією, загодував точку ловлі і зробив перше закидання з насадкою. Дистанція метрів п'ятдесят, стартового закорму я дав три годівнички. По монтажу інлайн, годівничка зараз сімдесят п'ята пластикова. Повідець я причепив сантиметрів шістдесят, діаметру нуль тринадцять, гачок гамакацу дванадцятка. Розпочав я з одного опариша і підсадив трьох мотилів. Поки що так, ну а далі будемо вже підбирати щось, якщо рибка взагалі не буде відзиватись. З насадок в мене сьогодні пінка, опариш, мотиль і плаваючі насадки. Зараз покажу прикормку і будемо чекати на перше клювання. Ось така прикормка, чорна плітка від флагмана і Real Fish універсальна. Клювання яке. Пручається. О, ну це що хоч на плітку, друзі, схоже. Дуже багато, друзі, дрібної плітки. Один опариш і чіпляю, друзі, декілька мотилів. Я вже, мабуть, десяток маленьких пліток відпустив. Ото закинув, декілька разів підсмикнуло і все. І вона вже там сидить. Ай, йо-моє. Та гля. Пробував чисто два опариші, клювань немає. Без мотиля не хоче. Ось така насадка.
Так, ну-ка. Може, крупніша підійшла. Хто його знає. Треба ще, щоб трішки хоча б штовхнули водичку. Підсмикує щось, чи засіла. Знову якась дрібна. Є рибка, друзі, знову маленького розміру. Бачите, яка батониста. Оце, я не знаю, я вже їх отакого розміру сьогодні відпустив більше десяти. Більше десяти, це сто відсотків. Ось така риба. Та, мабуть, сидить. Да. Б'ється. Ой, як пішла вправо. Ось. Вон така, друзі. В принципі, більш-менш непогана. Вітерець затихає, це добре. Так, один, другий.
Третій. На тій стороні бачу, а людей поменше сьогодні. Воно клювання. О, це вже щось непогане. Б'ється як. О, друзі, ну це вже інше діло. Подивіться, яка плітка. Оце вже файний розмір, да, друзі? Це вже щось на батона схоже. Така приємного розміру. Та йо-моє, з цими мотилями, але на опариша чистого брати не хоче. Тільки з мотилем. Пробував і експериментував, але нічого. Так, три. Давайте ще одного четвертого причепимо. О, ось так. До речі, друзі, я перезакліпсувався, відступив подалі метрів на десять-дванадцять.
Здалося, чи що, як наче одразу підсмикун якийсь був. Був закліпсований я на самій бровці зверху, але мені набридло, чесно сказати, тягати ту дрібну плітку. Ну, було там декілька таких непоганих, більш-менш непоганих. Водичку почали штовхати. Ну, ось така. Водичку штовхнули щось, чесно сказати, рибка притихла. Відзивається, але не так інтенсивно. Може, знову потрібно змінювати дистанцію, не знаю.
Та й по берегу не чутно, щоб перезакидувались. Час в мене ще є, трохи більше години. А ще щось буде. Було клювання, не встиг камеру вімкнути. Може, сидить? Ні. Щось нічого не б'ється. А ні. Щас почала. Ага. Це, друзі, підлящик. Це маленький підлящ. Перший в цьому році. Дивіться, який перший Васильок. Ходімо його обережно відпустимо. Давай, підростай. Пішов. Бачите, вже підлящики почали брати. Водичка потеплішала і рибка повиходила з заток, з зимувальних ям. Що сьогодні плітки, плоскірка одна була невеличка, і підлящик вже влетів. О, як добре без, без вітру.
Водичку так штовхнули, можливо, там, ну, вверх, якщо брати так, сантиметрів, може п'ятнадцять і все. В цьому році паводка такого, як був ті два роки, точно не буде вже. Не знаю, як там рибка до нас підніметься. Побачимо, друзі. Дистанція зараз десь шістдесят п'ять приблизно. Все, друзі, підійшла моя риболовля до завершення. Трішки пліток підловив. В прилові була ще плоскірка і підлящик. Ну, в принципі, рибалка сьогодні трішки покраще, ніж була минулого разу. Ну, наступного разу поїду десь в інше місце. Все, друзі, буду збиратись. Вам всім дякую за перегляд. До зустрічі на воді.